Якби ви знали, як я чекала цього моменту. І в мене вже є кава, тому і вас запрошую зробити свій улюблений напиток для того, щоб вам було затишно, комфортно і як вдома. Ось це доказ, що я теж п'ю, просто зазвичай ви цього не бачите. Малосечка. Це вставимо, добре? <laughs> Мені здається, що з попереднього мого відео не зовсім зрозуміло, про що саме буде канал, а точніше, цілком зрозуміло, тому що саме цим ми і будемо займатися. Ми будемо відвертими. Точніше, я на це дуже сильно сподіваюся. Принаймні, я все, що від мене залежить, для цього зроблю. Мені би хотілося завжди знати вашу думку, мені би хотілося знати, про що ви хочете поговорити і поспілкуватися, що ви хочете пообговорювати. І цілком можливо, що вас турбує, якщо ви будете готові зі мною ділитися такими важливими для себе питаннями. Я би хотіла, щоб нам усім було легко, тепло і затишно. Саме тому я наголошую на тому, щоб ви зробили собі свій улюблений напиток. Чи збираюся я тут когось вчити або видавати покрокові інструкції? Загалом це один із моїх принципів. Я вважаю, що на цьому каналі буде недоречним видавати покрокові інструкції або, не приведи Господи, вчити когось, тому що е, мій досвід – це мій досвід, і я буду рада з вами ділитися, обговорювати, так як я вже сказала. Я буду рада чути вашу думку, але однозначно не варто очікувати від цього каналу будь-яких покрокових інструкцій, будь-якого навчання. Я хочу, щоб тут ми відпочивали, а не думали про те, що нам потрібно змінити в своєму житті, як потрібно робити по-інакшому і де ми поступаємо або робимо неправильно. Тому що насправді ми всі різні і для кожного правильне щось своє. Я це повністю усвідомлюю і однозначно не збираюся змінювати хід ваших думок. Але якщо до цього все ж таки дійде після перегляду якогось мого відео, то я буду тільки рада. Попри це все, висновки будуть тільки ваші, не мої. Сьогодні а, я би хотіла з вами поговорити про другий шанс, чи варто його давати людям, і трішки розповім вам про свій досвід у цьому питанні. Чи міняються люди? Чи міняються люди? Мені здається, ми всі міняємося. І я міняюся. Я настільки змінююся, що іноді сама себе не впізнаю. Однозначно, у кожній людині є суть, є сутність, яка незмінна, яка, з якою ми в якомусь сенсі народжуємося, ростемо, і ми можемо про неї забути, ми можемо її відкласти на другий план, ми можемо прислуховуватися або хотіти бути на когось схожими. І це не зовсім правильно по відношенню до нашої сутності, але інакше ми би її, мабуть, і не знали, тому що ми до неї повертаємося в будь-якому випадку рано чи пізно. Мені здається, у кожної людини сутність, вона добра. Ще з маленьких років, ще коли ми народжуємося, психологи можуть сказати, ми холерики чи ми меланхоліки, хто ми такі. От мені здається, це дуже схоже на ту саму суть. Тому, я вважаю, ми всі змінюємося і люди міняються. Не докорінно, не зовсім, не на сто відсотків, але змінюються, змінюють свої принципи, тому що з досвідом приходять якісь нові усвідомлення і нові думки.
Це майже неможливо, щоб людина не змінювалася по житті. Це моя власна думка. Якщо ви так не думаєте, я дуже часто стикалася, до речі, з думкою, що люди не міняються. Мені здається, що в якомусь плані люди себе так заспокоюють. Ну, тобто, люди не міняються, легше взагалі не вирішувати з ним це питання чи з нею це питання, легше просто закінчити тут і більше мені не буде боляче, або мені не буде неприємно, або м- я би хотів себе вберегти від цієї людини. Але якщо людина приходить до вас все ж таки, повертається і просить про другий шанс, мені здається, можна задуматися і перевірити, змінилася вона чи ні. Я би хотіла розповісти вам про свій досвід других шансів. І однозначно вони не завжди були позитивними, однозначно було дуже багато не зовсім приємних досвідів, а скоріше за все, я би сказала, саме у любовному плані другий шанс, він настільки крихкий. На цьому можна дуже довго тягнути відносини і проживати довшу частину свого життя. Ну, погодьтеся, люди, з якими ви просто дружите, по більшій мірі вони не є присутніми у вашому житті. Але люди, з якими ви живете, люди, з якими ви зустрічаєтеся або знаходитеся у стосунках, це ті люди, з якими ви проводите по факту більшу частину свого часу. Чи то в телефоні ви з ними переписуєтеся, чи то ви з ними живете разом, чи то ви пересікаєтеся або стараєтеся пересікатися максимально часто. І у цьому випадку другий шанс, він є, не знаходжу українського слова, коварним, розумієте? До речі, <laughs> не дивно, що саме це слово я запам'ятала по-російськи, коварним. І тут, насправді, мій особистий досвід не зовсім приємний, і другі шанси зазвичай були не самими найкращими. Проте я вважаю, що і тут варто іноді прислухатися до людини і дізнатися, насправді вона змінилася чи ні. У випадку з друзями це зовсім інше питання, і мені здається, що саме у цьому випадку їх варто давати. Другі шанси варто давати. Якщо вас не підставили, якщо вашу довіру не підірвали повністю, я би навіть не називала це другим шансом у дружбі конкретно. У моєму випадку я настільки часто змінююся для своїх друзів, яких я насправді вважаю своїми друзями, що я би навіть не назвала це другим шансом, це просто відбувається, так би мовити, натурально. І я дуже вдячна, що у мене є люди, які мене приймають після того, як я, можливо, зробила щось неправильно. Якщо говорити про мій особистий досвід і приводити якісь приклади з мого особистого життя, я можу сказати так. Мабуть, ні одного разу не відбулося зі мною так, що, давши другий шанс людині, я прийшла до переконання, що цього не варто було робити. Я частіше розходжуся з людьми досить легко. Тобто це не відбувається через якусь зраду чи через якийсь е, чи через якусь підставу з боку людини. У мене частіше відбувається так, що ми просто натурально переростаємо одне одного і, відповідно, кожен раз, коли за час нашої дружби я даю другий шанс, хоча мені насправді не дуже подобається це формулювання «другий шанс». Мені здається, це більше не другий шанс, а можливість, можливість почати все спочатку. І коли я все ж таки дозволяю собі і цій людині почати все спочатку, то зазвичай я ще деякий час, як мінімум, отримую приємні емоції і враження від спілкування з цією людиною. Це ріст для мене і для цієї людини. Тому я вважаю, що я навіть не можу привести вам жодний приклад, коли насправді людина мене розчарувала після того, як ми з нею домовилися, що наше спілкування варто продовжити навіть після неприємної ситуації. Що би я не пробачила? У, мабуть, я би не пробачила, якби людина не прислуховувалася до мене, якби вона пройшлася саме по тому, що ми вже обговорили. Тобто, мені здається, це, звичайно, можна обговорювати ще багато разів, і, звичайно, людину до такого поступку можуть привести вже інші ситуації і інші рішення, але якщо людина поступає вдруге, втретє, вчетверте, так, як я вже обговорила і, так би мовити, вилаштувала свій кордон, мені здається, це трішки занадто. Мені здається, тут варто себе трішки поберегти. Тому що, як би там не було, людина, яка насправді вас любить, вона зверне увагу на те, про що ви попросили, що ви сказали, буде вам неприємно. І для мене це табу. Звичайно, мені дзвонить тіктокер. Микола Лимак, ви його знаєте?
Хлопці, кому треба тачку всяку на розтаможку, женемо на Україну нахуй. За дві секунди нахуй.
Ні? От, блін, чого всі його знали, блін, на Вацлаваку, а ви його не знаєте? Вам серйозно кажу, ми під'їхали, я не знала, хто це такий, і він підход... до нього підходили люди на Вацлаваку, такі, є, типа, ти, це ти, можна з вами фотографію, вся фігня. Так що він такий двісті крон. <laughs> Жорсткий. А, а я ще сто крон заробила через те, що я їх сфоткала. <laughs> Добре. Блін, якась сумна у нас сьогодні тема, да? Добренько. Нічого, ми зараз все виведемо на кращий рівень і вийдемо в позитиві. Краще поділити е, табу на дружні табу і табу у відносинах. Мої табу – це однозначно зрада, і це однозначно... Ну, це зрада, вона прямо в цьому слові є дуже чітко вималювано, мені здається, весь, вся суть цього слова говорить про те, що не варто повторювати і не варто давати другий шанс. Але це мій особистий погляд, і, е, на щастя, я не стикалася наразі з такою ситуацією у своєму житті, тому я не можу казати, як би я поступила. Але Це табу. Для мене це табу. Наразі однозначно. Що стосується дружби, мої табу неоднозначні. Мені здається, я могла би пробачити багато речей. Якщо я бачу, що людина насправді змінилася, я могла би пробачити та майже все, окрім тієї ж зради. А що таке зрада у дружбі, це вже зовсім інше питання. Тут уже можна дискутувати, думати і думати довго. Тому що зрада у дружбі – це не про те, що ти пішла на каву з кимось іншим, а я хотіла, щоб ти ходила тільки зі мною. Тому ось так. Якщо у нас сьогодні відео про другий шанс, я вважаю дуже важливим задіти питання, чи взагалі вмієте ви пробачати. Тому що оце, що я говорю, що я би могла пробачити і дати шанс, другий шанс чи третій шанс. Ну, якщо я можу пробачити все, відповідно, у мене ці шанси, скажімо так, не раховані. Але якщо ви та людина, яка має настільки чіткі кордони, чіткі рамки, через які не можна переходити, дуже важливо для себе зрозуміти, ви взагалі вмієте пробачати. Ви взагалі маєте в собі ресурс для того, щоб дати людині насправді чистий другий шанс. Тому що це питання конкретне, воно набагато глибше. Чи вмієте ви пробачати внутрішньо? Ви... Я думаю, от я зараз навіть сказала це, і в мене всередині такий як комочок. Мені здається, навіть мені є над чим попрацювати в цьому питанні. Вибачення наше власне потрібне не людині. Це часто потрібно людині, але вона без нього переживе. Фактично, якщо ви не вибачите, життя продовжиться як ваше, так і людини. Чи є вибачення ви взагалі хочете. Але для вас, для вас, що таке вибачення і чи вмієте ви це робити? Тому що навіть якщо ми даємо другий шанс людині, мені здається, дуже важливо, з яким підходом ми починаємо це спілкування вдруге, втретє чи вдесяте. Якщо залишається біль і якщо залишається образа на людину, то я думаю, таке спілкування все одно ні до чого не приведе. Якщо ви бачите цю людину через призму того, що між вами відбулося, через призму того, що вона зробила, і вам це неприємно навіть тоді, коли ви вже ніби розійшлися по-мирному чи зійшлися по-мирному, це не зовсім той випадок. Я кажу, скоріше за все, такі стосунки ні до чого вже не приведуть. А вибачення потрібно не цій людині, а насправді вам, для того, щоб вам було легше. Я скажу так, навіть у випадках, коли в моєму житті люди поступали неправильно, не завжди вони в мене вибачалися, і це скоріше, я кажу, розходилися ми легко, питання залишалося в мені, і ця біль І те, що було неприємне, воно залишалося в мені. Ось що потрібно контролювати. Потрібно залишати і відпускати цю біль, особливо, якщо ви хочете далі спілкуватися з людиною. Чому я кажу, що у відносинах моє табу – це саме зрада? Тому що я дуже ясно усвідомлюю, що я би вже не могла дивитися на людину так, як я дивилася до неї, на неї раніше. Я все одно би в будь-якому випадку згадувала про те, що, можливо, навіть, розумієте, я би навіть придумувала, я би навіть уявляла собі цю картинку, я би навіть, от просто навіть якби я цього не бачила, я би все одно це бачила в своїй голові, і однозначно я не можу збрехати, що я би змогла відпустити і змогла би пробачити. Я би змогла пробачити, але на відстані. У випадку з друзями, звичайно, немає аж таких ситуацій, які би заділи настільки, щоб я собі щось уявила, придумала, щоб я бачила якісь картинки. Мене би це не сильно переймало, і я розумію, що я би з більшою вірогідністю відпустила цей момент, а тому змогла би почати з чистого листа з цією людиною. Тому дуже важливо все ж таки задуматися, яка ви людина і чи вмієте ви пробачати. Якщо ви цього не вмієте робити, то краще, мабуть, не портити собі життя, не продовжувати те, що могло би вже закінчитися, і над чим ви могли би, що би ви вже могли просто відпустити. Чи потрібно ставати у позицію судді? <laughs> Однозначно ні. Ми всі з моєю великою підтримкою, яку ви не бачите наразі, але обов'язково колись побачите у кадрі разом зі мною, ми всі вважаємо, що ставати у позицію судді у будь-якій ситуації, навіть якщо щось відбулося конкретно по відношенню до вас, і навіть якщо образили конкретно вас, і навіть якщо ви головна людина, яка має оцінити ситуацію і прийняти рішення, все одно не варто ставати суддєю. Не варто судити замість того, щоб старатися зрозуміти. Ви бачите, яка тонка, тонка грань взагалі у цьому питанні? Що таке постаратися зрозуміти і що таке судити людину і ізначально бути налаштованим на те, щоб е, засудити. Ну, тобто суддя, вона виносить вирок, вона робить, вона от стукає молоточком і каже так або ні. І це вже та позиція, з якої, в якій ви вище, людина, яку ви пробачаєте, допустимо, вона нижче. І це взагалі не про вибачення, тому що вибачення, мені здається, це на рівні. Це коли ви одинаково відчуваєте себе після того, як ви поговорили. І ви приходите до якогось спільного рішення цього питання. Зазвичай це не відбувається так, що тільки людина винна, а ви ніяким чином не впливали на ситуацію. Ви ж теж якось на неї впливали. До речі, мені здається, люди, які мають бажання постійно судити, вони зазвичай і потрапляють у ті ситуації, де їх хтось дуже сильно образив, де їх хтось дуже сильно розчарував. Розчарувати може тільки те, що тебе зачарувало. А тому з позиції судді взагалі не будуються жодні стосунки. Якщо у вас це є, мені здається, треба влаштовуватися в суд.
Треба судити там, тому що в своєму власному житті зазвичай це ні до чого не приводить. Зазвичай навіть те, що цілком можливо можна виправити, не буде працювати просто через ваше ставлення. Нові очікування. Нові очікування і чому це дуже важливо обговорити з людиною. Ваші нові очікування від цього спілкування, ваші, ваше нове бачення вашої дружби. Після того, як відбувається ситуація, коли ви вирішуєте для себе, варто чи ні давати людині другий шанс, варто обговорити, що вам не сподобалося і які у вас взагалі очікування від вашого спілкування, чому те, що відбулося, та ситуація, яка між вами сталася, розбило ваші очікування або не виправдало ваші очікування. Я думаю, що я не буду довго відповідати на це запитання.
Ну, це класно. <clears throat> Це класно.
Це просто, в принципі, відповідь, а не запитання. <laughs> Робіть нові очікування з людьми. Просто обговоріть це, просто знайте. Людина повинна знати. Я зі своїми друзями, насправді, так багато вирішую питань. Ми всі розуміємо, що ми різні люди. Ми всі розуміємо, що ми по-різному дивимося на ситуації. У нас немає ні однієї, блін, людини в компанії, а я зараз говорю саме про компанію, я не говорю про друзів, з якими я спілкуюся окремо, з якими я спілкуюся. Це зовсім інше питання, і там потрібно дивитися трішки по-інакшому. Але зі своїми друзями у своїй компанії я однозначно можу сказати, що дуже сильно видно ці контрасти, дуже сильно видно, наскільки ми різні люди. У випадку, коли людей лише двоє, ви, в принципі, ну, ви, в принципі, просто двоє. Є дві, два погляди на ситуацію. Якщо ви зійшлись, то ви зійшлись. Якщо ви не зійшлись, ви не зійшлись. Але у компанії це куча поглядів на одну й ту саму ситуацію. Це дуже багато і це дуже тяжко оцінити. І насправді ми в кінцевому результаті зазвичай сходимося з тим, що, блін, у нас у всіх були різні очікування від якоїсь ситуації. Тому нам доводиться, доводиться обговорювати, доводиться розуміти, розуміти, от розуміти погляд іншої людини. Інакше спілкуватися разом ми би просто не змогли. Один не потащить, і суддя зайва.
Вода.
Наступне, про що я би сьогодні хотіла поговорити, це про оцінку рівня залученості у ситуацію. У питанні другого шансу досить важливою темою, яку потрібно для себе оцінити, є те, чи залучена інша людина у ваші відносини так само, так само сильно, як і ви. Чи є це на одному і тому самому рівні. Це те саме, що, про що ми говорили раніше, у випадку, коли не варто ставати суддєю, як на мене, щоб ваші відносини були на одному і тому самому рівні, в гармонії і в балансі. І цей випадок – це щось дуже схоже, тому що оцінювати для себе важливість людини важливо саме, саме по рівні, наскільки сильно вона цього хоче. Тут є два варіанти. Як ви можете бути е, залучені менше і давати шанс просто для того, щоб якимось чином е, використовувати цю людину в своєму житті, так і людина може бути залученою менше, що теж недобре. Ну, ви самі розумієте, чому. А у випадку, коли хтось все ж таки більше залучений е, до спілкування, е, все одно виходить певний дисбаланс. І все одно в кінцевому результаті обидвох людей очікує розчарування в залежності від очікувань. Тому м, оцінювати це дуже легко, ви це відчуваєте. Це якийсь, це внутрішнє мірило, його не потрібно ніде купувати, ви самі все розумієте. І це питання, воно насправді є дуже важливим.
Хочу вам сказати, що у Крістіни більше нет канала! <laughs> Тепер це Коксіку канал. Коксік буде розказувати свої всячі похожденьки. Про всячі похожденьки і так далі. Ви або підписуєтесь на Крістіну, або й завтра цього пса не буде.
Ч-ч-ч.
Ви робіть вибір самі.
Чи важливо у питанні другого шанса прислуховуватися до свого серця? Людочки, мені здається, що це саме основне, що взагалі потрібно робити по житті, не те, що в питанні другого шансу, а в принципі дуже важливо слухатися свого серця і розуміти, що воно вам говорить, тому що насправді сердечко, воно не говорить, воно шепоче. Для того, щоб його чути, потрібно, щоб не кричав ваш мозок, не кричали ваші думки. Тому тут потрібно звук зменшувати, а отут ви його не збільшите, воно насправді шепоче. І важливо просто почути це. Тобто в голові ваші думки потрібно настільки десь, ну от зменшити звук, щоб мати можливість почути своє сердечко. І якщо ваше серце говорить вам, що ця людина вам необхідна, або ви просто її хочете, необхідна – це теж погано, це теж про залежність, тому я неправильно сказала. Але якщо ви хочете цю людину у своєму житті, якщо ви її любите, як би там не було, мені здається, ваше сердечко про це шепоче, а вам про це потрібно почути і зробити власні висновки. Звичайно, якщо людина все ж таки приносить вам більше розчарувань, то воно теж щось шепоче, і це теж можна почути. Але якщо ця людина дарує вам більше радості, то в будь-якому випадку ваше сердечко підскаже вам, що е, необхідно її залишати, необхідно давати другий шанс. І найкращим рішенням буде все ж таки прислухатися.
Браво! О, треба, слухайте своє серце і кричіть просто.
А може вже зайди в кадр?
Ні, я зараз...
Слухайте, що вам шепоче ваше серце, і кричіть про свої відчуття.
Тренера не играет.
У мене тут <laughs>
Браво!
моя група під...
No, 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 no camera, no camera.
No camera, no camera.
Hi, my name is Luis.